Розділ перший. Про жуків, жаб і перші винаходи. Життєвий шлях великого винахідника розпочався у грозову ніч десятого липня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року. Рівно опівночі, коли небо над горами спалахувало від блискавок, у родині сербського православного священника Мілутіна Тесли народилась четверта дитина – син Нікола. Хлопчик, якого через багато років назвуть повелителем блискавок. Село Смілян, де жили Тесли, стоїть серед невисоких укритих лісом гір. Сьогодні це територія країни Хорватії, а в ті часи це були землі Австрійської імперії, багатонаціональної, другої за розмірами в Європі держави, у якій проживало понад сорок мільйонів людей. До її складу, до речі, входила навіть частина нинішньої України. До п'яти років Нікола ріс звичайним хлопчиком, мрійливим і сміливим. Як усі його однолітки, він захоплювався героєм сербських легенд королевичем Марком. Той могутнім мечем захищав свій народ і їздив верхи на коні, що вмів говорити людською мовою. Одного разу Тесла теж вирізав собі меч, як у королевича, і почав битися з ворогами, колоссям пшениці на полі. Правда, закінчилося це не славним бенкетом, як у казках, а прочуханкою від батьків. Але коли Ніколі було п'ять, у його сім'ю прийшла біда. Будинок Тесли стояв під лісом, у якому водилися вовки. Однієї морозної зимової ночі хижаки напали на коня, на якому поспішав додому старший брат Ніколи, вісімнадцятирічний Дане. Кінь здійнявся на диби, скинувши вершника. Від отриманих ран Дане, улюбленець батьків, помер. На Ніколу це справило жахливе враження. Багато днів по тому він плакав, а ночами не міг спати. Його мучили кошмари. Навіть через багато років, у дорослому віці, він до найменших дрібниць пам'ятав цю моторошну картину. А крім того, ця подія могла навіки змінити його долю. Батьки дивились на Дане, як на спадкоємця татової справи. Було заведено, щоб син священника йшов батьковими стопами.
Тепер же старшого сина не стало. Решта троє дітей у родині були дівчата, тому до служби в церкві почали готувати Ніколу. Але Нікола не хотів бути священником. Він прагнув зовсім іншого. Наприклад, він мріяв навчитися літати. У сильний вітер піднімався на гору і зістрибував, сподіваючись, що потоки повітря підхоплять і понесуть його. Десантувався з даху будинку, розкривши над собою батькову парасольку, наче парашут, або побудував мотор на жучиній тязі. Зв'язав дві хворостинки хрест-навхрест, а на їхніх кінцях закріпив чотирьох хрущів, яких було повно влітку. Хрестовину натяг на штир, і упряжка працьовитих жуків почала обертати і цей пропелер, і прикріплений до нього великий диск. Жорсткі надкрила тріщали, жуки поважно гули, а хлопчик, який жив у світі, де ще не було ні літаків, ні вертольотів, мріяв про те, як одного разу злетить. Були в нього й інші винаходи, нехитрі вигадки сором'язливого сільського хлопчика, який більше часу проводив на самоті з природою, ніж зі своїми однолітками. Одного разу сусідському хлопчині привезли справжній скарб – вудку і рибальський гачок. Вся навколишня дітвора тут-таки побігла ловити жаб. Всі, крім Ніколи. Його з собою не покликали, і це його сильно засмутило. Та що ж, він знайшов шматок дроту, примудрився його зігнути і розплющити за допомогою двох каменів, загострив, довгою мотузкою прив'язав до палиці і почимчикував на власне полювання. Повернувся ввечері з багатим уловом, на відміну від приятелів, які не зловили справжньою снастю жодної лупатої жаби. Сам він вважав, що пристрасть до винахідництва успадкував від матері. Джука Тесла походила з сім'ї, де всі любили майструвати і придумувати корисні штуки для дому або ферми. І її батько, і дід славилися своїми винаходами. Майстриня Джука створювала нові інструменти для домашніх робіт, вигадувала дивовижні візерунки і ткала з ниток.
Вона невтомно трудилася від світанку до пізньої ночі, і велика частина нашого одягу та обстановки в будинку зроблена її руками. Коли їй було за шістдесят, її пальці рухались достатньо швидко, щоб в одну мить зав'язати три вузлики. Захоплювався матір'ю Нікола. Крім того, Теслу вирізняла особлива любов до читання. Батько вважав, що хлопчикові шкідливо багато часу проводити за книгами, тому він забороняв синові заходити до своєї величезної бібліотеки і ховав від нього свічки, щоб той не міг читати потайки. Втім, Нікола навчився обходити батьківські заборони. Він добув свічкового сала, розтопив його і, вставивши гніт, залив волов'яні форми. Коли сало застигло, у хлопчика вийшли чудові саморобні свічки. При їхньому мерехтливому світлі він, щільно запнувши двері та вікна, читав цілими ночами, іноді засиджуючись аж до світанку. Коли Ніколі виповнилось шість, сім'я переїхала до міста Госпич. Вирісши в маленькому селі серед гір і лісів, в оточенні домашньої живності, у місті хлопчик почувався не в своїй тарілці. Він навіть на вулицю виходити соромився. Що вже говорити про церкву, де тепер служив батько. Там по неділях збиралось не кілька десятків селян, як у Сміляні, а ціла юрба ошатно вбраного люду. Нікола до старості запам'ятав жахливий конфуз, який одного разу стався з ним на недільній службі. До церкви прийшла вичепурена дама в пишній сукні, і коли вона бундючно простувала до виходу, хлопчик випадково наступив на довгий шлейф, що волочився за нею по підлозі. Шлейф із тріском відірвався. Це спантеличило всіх присутніх і, певно ж, Ніколу. Батько так розсердився на нього, що дав синові ляпаса, чого в їхній родині не траплялося ні до, ні після цього випадку. Але незабаром хлопчикові випала нагода довести городянам, що він зовсім не дурний бевсь.
У місті організували пожежну команду. Набрали добровольців, яких учили боротися з вогнем і марширувати на міських парадах. І в один з літніх днів городян запросили подивитися на вміння пожежників. На берег річки викотили новісіньку пожежну машину. Вона була пофарбована в червоне і чорне, а її насос мусили качати разом аж шістнадцять чоловіків. Шланг насоса закинули в річку. шістнадцять пожежників у новій уніформі і блискучих касках взялися за ручки. І нічого не сталося. Як не старалися пожежники, з рукава не вирвалося ні краплі води. Розчарована публіка зашуміла. Всі кинулись оглядати машину. І тільки Нікола здогадався перевірити шланг. Знявши черевики і підкачавши короткі штанці, він зайшов у воду і виявив місце, де рукав перекрутився, закривши хід воді. Спостережливий хлопчик розправив шланг, і вода линула, обдаючи бризками натовп людей, що підійшли заблизько. Цього разу Ніколу ніхто не лаяв. Навпаки, він став героєм дня. Але набагато важливішим для нього було фантастичне відчуття того, що він зумів примусити запрацювати складний механізм, перед яким спасували навіть дорослі. У Госпічі Тесла пішов до школи. Виявилося, що як багато талановитих людей, він був шульгою. Його привчили писати правою рукою, але уроки креслення і малювання назавжди залишилися для нього ненависними. Навіть подорослішавши, він вважав за краще зберігати свої винаходи в голові, а не в кресленнях на папері. Улюбленими ж предметами стали математика та фізика. У Госпічській школі був цілий кабінет з моделями різних механізмів. Там Нікола вперше побачив макет водяної турбіни. Вода, падаючи на лопаті, змушує турбіну крутитися. Енергія, яка виробляється при цьому, може запускати в дію різні механізми.
Тесла був у захваті і сам сконструював кілька турбін. Згадуючи водоспади в рідних горах біля Сміляна, він мріяв використати їх силу. А ще краще, думав хлопчик, було б побудувати турбіну на Ніагарському водоспаді в Америці. І ніхто, крім нього самого, у той час не міг навіть уявити, що мине тридцять років і Тесла втілить цю мрію в життя. До речі, ще в дитинстві знання фізики кілька разів врятувало Теслі життя. Наприклад, вони з друзями любили купатися у ставку біля водяного млина. Зазвичай там було мілко, і вода лишалася спокійною. Однак якраз у той день, коли Нікола прийшов похлюпатися сам, мірошник відкрив загату. Вода підхопила хлопчика і понесла на гостре каміння. Він встиг учепитися за колоди греблі, але відчував, що довго так не протримається. Напір води знесе його. І раптом зрозумів – тиск води зменшиться, якщо діятиме на меншу площу. Цей закон гідравліки легко перевірити, якщо підставити ножа під струмінь води пласким боком. Його буде виривати з рук. Якщо ж розвернути ніж догори лезом, тиск води стане майже невідчутним. Нікола повернувся до потоку боком і відчув, що так зуміє втриматися. Як за помахом чарівної палички тиск зменшився, і я виявив, що в такому положенні порівняно легко можу опиратися силі потоку, писав він у спогадах. З великим зусиллям, притискаючись до греблі і перебираючи по колодах руками, хлопчик поступово зумів дістатися берега. Запитання і завдання. Перше. Де в ніч з дев'ятого на десяте липня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року народився майбутній винахідник Нікола Тесла? Знайдіть на карті сучасну Австрію та Хорватію. Друге. Ким, на думку батьків, повинен був стати Нікола, коли виросте? Чому вони вибрали для нього такий шлях? Чи хотів цього сам хлопчик? Третє. Які шкільні уроки були улюбленими для Тесли? Чому?